Яковиче, одне питання, дуже коротко, будь ласка, відповісти.
Да.
Ви розумієте, який колапс зранку і ввечері на Московському мосту? Скажіть, будь ласка, розглядається питання будівництва північного з Оболоні на нашу сторону, от в районі, скажімо, заправки, от тут трошки далі?
Значить, хороше запитання, дякую. У нас дуже багато проєктів є, які не реалізовуються. Один проєкт, то, що ви сказали, будівництво північного переходу і об'їзд, отут мимо пройде ожогового центру і вийде за Броварами. Це ви повинні знати. На жаль, збудована дорога, зрізано там десятки гектарів лісу з тої сторони, і побудована дорога прямо підходить вже до Дніпра і зупинились, гроші кончились. Я вам чесно дам відповідь, найближчим часом не буде будуватися північний переход, нема грошей, елементарно. Взагалі, щоб ви розуміли, в якій скруті ми живемо, коли прийшов Віталій Кличко до влади, його обрали, значить, борг Києва був більше 8 мільярдів. Із них 4 мільярди за енергоносії. На сьогоднішній день своїм авторитетом, своїм напором він добився, погасили 3 мільярди за енергоносії, а той борг залишився. Він на шиї київської влади і киян. І нам дуже треба сильно працювати, щоб цей борг якось ліквідувати. А ця влада верховна проголосувала за те, щоб забрати з Києва 50% податку на доходи громадян. Що це значить? Ми з вами заробляємо заробітну плату, а податок на громадян – це податок, який залишається в місцевих радах. Це наш податок. Так от Верховна Рада всупереч бюджетному кодексу проголосувала і забрала в одного Києва 50% цього податку. Більш ні в кого не забрали. Сума 8 мільярдів гривень. Це полетіли шкереберть всі програми допомоги пенсіонерам, інвалідам, вчителям доплата, лікарям доплата. От як працювала ця Верховна Рада. Ініціатори, ну, щоб не звинуватили мене, хто що я там що-то это, фракція «Батьківщина».